І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні ми ERASED три. Якщо неправильно вимовила назву книги, вибачайте, манга — це японський комікс чорно-білий, видавництво Мальопис, автор. У нас є дівчинка, яка зникла після, нар... після день народження. Ось, вона дружила з Сатору, але не з Сатору Годжо. Це, це вам повинно знати, бо може хтось подумати. Ось. І вона зникла, її ніде не було. Він пішов до її будинку. Але її там також не було. Була матір, яка викинула її усі її речі, і там були, була недов'язана рукавиця, яку він повинен був отримати на день народження. Ось він і виконав її обіцянку і дав. Він, він опинився в майбутньому в дві тисячі шостому році. Ось. А тепер його підозрюють, що він вбив свою власну матір. І він з такими обставинами живе. Ось. В нього багато проблем, з якими він стикається. Е, повсякден... Я не знаю, навіть не повсякденне, повсякденне життя, але воно таке незвичайне. Тобто у деяких людей таке є, але не у всіх. Ось. Тобто можна назвати це життям як, е, як, якихось там, може, п'яти, десяти чи скількох процентів населення всієї землі. Над цим спостерігати дуже цікаво. Ось. Він намагається вирішити свої проблеми. Ось. Це не найцікавіша манга, яку я читала. Як ви бачите, у мене є досвід. Я б, вона не дуже така, щоб пос- посвячувати когось в любителів мангу. Краще б я б дала якийсь інший твір. Але вона є дуже чудовою. В неї своя ізюминка, чимось вона та й зачіпляє. Ось. Рекомендую, ну а всім до побачення!